Друзі,
Всім привіт, дру... Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта.
що ви хочете?
І як ви бачите, я вже у лобі в Among Us.
Біжимо! Давайте, друзі, оце реакція, це реакція.
І я тут.
Так, зупиніться, зупиніться, зупиніться.
І тут занадто довго гра починається, тому я не, я не на airship буду грати, а на Skeld.
Так, давайте, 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 друзі, зупинимося, майже першими. Так, а чого цей рухається? Який біжимо. Добре, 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 друзі, але ми проходимо доволі швидко.
Чекаємо до п'ятнадцяти.
Подивіться, скільки гравців позаду мене. Так, тоді ми чекаємо і біжимо далі. Чекаємо і біжимо далі. І, друзі, подивіться, багато, дійсно багато гравців саме за мною. І ми пройшли. Можете мене привітати в коментарях, друзі. І, до речі, напишіть, в яку гру ви ще пограти, так як мені було би цікаво почитати.
Ви скоро почнете гру.
І подивіться, де я зараз знаходжуся. Я король цієї бійки. Ха!
Дивіться, ось в мене така гра.
Гравця, і взагалі я перестрибнув сюди. Добре, я навіть не буду стрибати.
Я хочу пограти свого питомчика.
Я краще ось так переживу цей час. Друзі, залишається всього лише декілька гравців і так, що ми можемо зробити?
Ось такий в мене він. Ой-ой-ой-ой.
Що ми можемо зробити?
Все. Це підходить до полісу.
Виходить така, я сьогодні ми будемо грати та вимальовувати ось це печиво.
І він дуже добренький, хорошенький.
Хай там всі в сторонці щось стріляють, розмовляють, просто постою,
Будь ласка, impostor, будь ласка, impostor, будь ласка, impostor. Бу... Ні, я член екіпажа. Ну добре, інженер.
але на безпечну, на безпечну відстань відійду.
Звичайний.
Так, скільки гравців у нас вижило?
Ага.
Ось це питання, ось це питання.
Я з вами поки що не балакаю, тому що в мене завдання.
О, подивіться, оце це прикольно, це прикольно, але нам треба біжати.
Та скільки ж можна? Добре.
Зараз в іншу сторону.
Ви що, ви що?
Давайте залітаємо і тепер треба реєструватися. Зараз ми піднімаємося чи спускаємося на ліфті. Я таки не розумію, як.
Ем.
Але ми все-таки, друзі, можемо піти в ось цю сторону і відкинути гравця. Так, хоча, так, давайте беремо, стаємо у чергу, фоткаємося і проходимо далі. Що ж, друзі, робимо ставки, що мені випаде? Коло, трикутник, зірка або парасолька. Напишіть прямо зараз в коментарі, ось поставте на паузу і, друзі, о, трикутничок!
Ну, он сказал, что он оборотень.
Та ви що? Неможливо, крутезно. Дивіться, зараз буду бити рекорди, тому як брати та вирізати ось цей трикутник. Я зараз буду робити таку швидко. Ні, це трісло. Я, я не хочу робоксу платити. Давайте, друзі, беремо та робимо далі. Давайте трохи, трохи, трохи ще. Пришвидшуємося, і ми зробили трикутник. Як добре, що він не зламався. Ще б трохи, друзі, та я би знищився, але у тої людини взагалі щось погане. О, йому такий трикутник складний випав! Ви це бачите, друзі?
Он сам за себя проголосовал.
Взагалі не пощастило. Взагалі не пощастило. Так, почекай, мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, чи він пройде чи ні. Я пам'ятаю, одного разу мені те ж саме випало, але на іншій мапі, як якось грав зі своїм другом.
Так, зараз я проведу карту. Буду робити завдання.
Це взагалі...
Не буду з вами балакати.
Вибач мене, друг, Теско Баскет, але ти, здається, програв. Я, я не знаю, що це, але це просто якийсь жах, це просто жахіття.
Дивіться, він все, він ще робить і робить. Та він поки з'їм печиво своє. Здається, він не встиг, друзі. Так, здається, не встиг. І ой, і ось цього, друзі, у двох гравців, подивіться, які складні фігурки.
Я зараз покажу.
Так, що це все чи ні? Давайте подивимося.
Урі.
Так, друзі, тільки у двох гравців. Ну, у третього тут парасолька, але, друзі, я ніколи не бачив, що прямо у двох гравців фігурки. А він, він пройшов, він зробив. Він молодець, слухайте. А ось цього тріснуло, і він зараз може просто знищитися. Його знищили! Він, він знищився, він не зміг пройти. А ось цей, до речі, пройшов, він забрав, я, я так розумію. Зараз буде нічка, нічка неспокійна, нічка прохолодна, або навпаки, доволі спекотна. Давайте беремо, зараз йдемо, поїмо. Ой, ні, я не буду зараз заходити, але якщо чесно, я би сходив би сюди до туалету. Так, ого, нічого собі тут кімнатки. Ну що ж, давайте це вже доволі буде поганесенько для нас, друзі. Але що тут е, це дівочий туалет, а з цієї сторони тут чоловічий. Тому ми заходимо сюди, зараз візьмемо напої. Так, вони мене дістали, а ну йдіть звідси, пішли, трьох просто відбили. Забираємо напої, забираємо їжу і відходимо подалі. Так, а давайте... А, з цієї сторони не салат дають, здається. Ну що ж, тоді я вип'ю напій. Напій. Опа, друзі, буль-буль-буль. Так, тепер треба з'їсти своє печиво і чекати, чекати. Тієї самої ночі сьогодні я буду бити, битися до останнього.
Стоп!
Подивимося, як моя гравців на мене буде впливати, бо я хочу виграти.
Це хто перетворився?
І ніч починається, друзі. Ніч почалася, а ми підходимо сюди, і пляшка в мене у руках. Я беру і починаю просто ось так от, прямо трьох. Давайте беремо і починаємо. Так, друзі, нищимо, нищимо, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Але ми прямо трьох побили. Так, почекайте, це було дуже крутезно, це було дуже крутезно. Так, о, це просто бійка в мене була. Так, відходимо, відходимо, відходимо. І... Ні, друзі, я не зміг, я не зміг дістати. Так, а ну, опа, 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 опа. Ні, ні, друзі, в мене не вийшло, але тут гравця якогось забили просто.
Твоє відео. Ну, я бачив це яйце.
Забили. Там хтось б'ється, але ми підходимо все ближче.
Я це яйце бачив. Я бачив це яйце.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мене вдарило, мене вдарило, треба чекати, треба чекати, друзі. Я нічого не хочу, я нікого не чіпав.
Я нічого не сказав.
Я краще піду звідси подалі, поближче. Та що ж таке? Чому я не можу застрибнути? Ну, будь ласочка, будь ласочка. Друзі, я не можу стрибати. Так, а ні. Я, здається, застрибую. Та що ж таке то? Що ж таке то, друзі? Та якщо ми візьмемо так ось цього. О, пішов звідси, пішов звідси. Так, а ну йди, йди звідси. Давайте, давайте, б'ємо цього.
О, був імпостером.
Сюди застрибуємо, в мене не вийшло, в мене не вийшло.
Давайте я йду у охрану.
Але я підійду, підійду, підійду. Опа, опа, ні-ні-ні. Та що ж Так, іди звідси від мене. Йди подалі. Так, в мене шістнадцять секунд є, в мене шістнадцять секунд є, і я сподіваюся, я врятуюся.
Це я роблю ось так.
Е, ні, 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 в мене пів секунди, пів секунди, дев'ять секунд. Друзі, дев'ять секунд. Так, так, а ну йдемо звідси. Йдемо, йдемо, ні, ні, три секунди, дві, одна, будь ласка, будь ласка, врятуйте мене.
Запустити реактор.
Ху-ху-ху-ху. Друзі, просто в мене, в мене було нуль хп, нуль хп, я вижив.
У мене завдання таке є.
О, це було неймовірно круто. Я, я краще о, перекушу трошечки. Це було дуже нервозно, але...
Та ну я майже запустив твій реактор.
П'ята звичайно ж була неймовірна, друзі. Ми стільки нанесли ударів, що це просто неймовірно як круто. Так, я, я хочу, якщо чесно, перетягування канату. Які хованки? Я в останній раз програв ці хованки. Тому чекаємо. І, друзі, шість шість. Що ж вибере головний гравець? Давайте дивитися разом, друзі. Але тепер ми можемо зайти, і я, якщо чесно, взагалі не знаю, що мені зараз робити. Що в нас зараз буде, що ми зараз будемо робити, це будуть хованки, чи це буде перетягування канату, чи стрибки через нього, я взагалі не розумію. Так, але нам треба підніматися все вище і вище, та що ж таке-то?
Стрибки через нього скоріше.
Ну ви задовбали мене. Чого це ви берете та штовхаєтеся? Це не чесно. Нам ми підходимо вже до порталу. Що нас чекає? Давайте, друзі, це хованки. Це хованки. Я не знаю, чи чесно, я хочу ховати чи шукати, але коли я був шукачем, то я, я, як ви пам'ятаєте, програв. О, друзі, синій, це я буду зараз ховатися. Тому давайте біжимо, я не знаю, давайте прямо ось сюди, ось сюди, ось сюди, донизу, донизу, йдемо, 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 йдемо.
Я знаю, що він.
Так,
Я знаю, що вона не імпостор.
давайте зараз
Вона не імпостор.
мені треба знайти, тому давайте будемо їхати і шукати. Так, в неї немає тут чи є? Чи ні? Друзі, вона відчинила, здається, двері. Так, так, ні, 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 нема, нема. Так, один ключик є, один ключик я знайшов, але я не знайшов, друзі, нічого. Так, почекайте, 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 почекайте. Сподіваюся, мене ніхто не знайде. Але те, як я бігаю, це доволі погано. Так,
Ой.
так, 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 тому я доволі обережно стою тут.
Добре. Добре, покидаю гру.
Так, друзі, обережно, обережно стою тут.
Так, всім гарного настрою.
Я зараз чую.
Я зараз віддам свою гру, але чекати треба довго.
А,
Тому всім до побачення, друзі. Всім гарного настрою.